Здоровенькі були! Зараз буде ваш улюблений Skyrim. Сьогодні ви дізнаєтесь, як зробити свого персонажа черепашку ніндзя Мікеланджело. Ви дізнаєтесь таємниці перших локацій. А також ви дізнаєтесь, де Ралоф, Хадвар і ще один їх таємничий друг випивають. Ну що, поїхали?
Так, Skyrim ми ще з вами не грали. Як багато варіантів. О, так, за жабу ми починати не будемо. У нас є цей старий дід, у нас є просто людина. Людина розумна, Homo sapiens. У нас є кіт, лісовий ельф, <laughs> лісовий гном, тільки лісовий ельф. Так, любі друзі, у нас є два варіанти. Або ми робимо красунчика, або ми робимо вихідця з Чорнобилю. Я обираю другий варіант. Не будемо з нього сильно знущатись. Цей колір шкіри мені максимально підходить. Подивись на нього. Він унікальний. Це та сама людина, яку ти не хочеш зустріти в автобусі. Вибач, друже, я не хотів. Ох, Мікеланджело. Ми будемо грати за черепашку Ніндзя. Він буде використовувати ці два знаряддя праці під назвою кулак. О, а пахне як вкусно. Бач там, це борщик. Борщик, тільки там нема буряка. Бурячка треба. Ой, він нічого не розуміє. День починається зі сну, а не або з Нескафе. О, як все запущено. Мені подобається. Мікеланджело гарний маг, але що ми робимо з потенціалом нашого мага? Звісно ж, не розкачуємо його. Ми хардкорщі. Ми будемо обирати цей непростий шлях рукопашного бою каратіста, а також ми оберемо, звісно ж, неприємну магію. І, звісно, нам ще потрібно буде багато балакати, тому давайте ми хоча б будемо щось вміти. В нас... <laughs> Не треба, не дивись на мене, не треба питати, за що. Просто так вийшло. А також тут є сокира. <laughs> Карпатські гори. Файно пахне. Це печера. Фух. Мікеланджело пробіг 5 метрів і вже втомився. Так, звісно, сюжет ми завжди пропускаємо і відправляємо на наступне місце.
Добре. Дякую, Тодд Говард. Тут є книжечка, яка нам допоможе в майбутньому стати першокласним спеціалістом по металу. Ми будемо кувати наші кулаки. О! О, господи, Мікеланджело, що з твоїми руками? Ну, слухайте, дуже гарний, файний такий Мікеланджело. А кому не подобається, на вихід. Капюшон для магів, новачків. Або діадему. Вона буде краще дивитися. Може, краще заховати це в лице? Ну, так краще. Але Мікеланджело <laughs> не соромиться свого тіла. Не питай мене за що. Ти просто таким народився. До побачення, телебачення. Так, давайте вийдемо в наш гарний, добрий, файний Skyrim. Карпатські гори в Skyrim. Хоча, шуткую, в Skyrim вони ніяк. От в Карпатах став лайк. Ладно. Насправді ця печера виглядає як дом для нашого Мікеланджело. Хоча, казати чесно, Мікеланджело заслуговує на багатий і великий будинок, а не на цю халупу.
Нет, ты не понимаешь.
У вас коронавірус. Як тільки ви встанете на ноги, я вас відправлю в лікарню.
Ливером пойти вместе и предупредить их. Если только так никто не помешает.
Що ви тут робите взагалі? І ще один коронавірусний. Що це за диспансер?
Я слишком изранен, чтобы идти дальше.
Вам потрібен лікар, а не лічебне зілля. Що ви робите?
Так есть у тебя зелье.
Так, у мене є зілля.
Я
Тримай, друже.
Так-то лучше, спасибо. Осторожно! Хвала Талосу обошлось.
Боже, яке зілля гарне.
Лучше выбираться отсюда.
Він тільки що лежав, друже. А, так він напився. А це його друг. Це був його друг, а він напився. Ну, все ж зрозуміло і ясно. Ох уж цей Ралоф. Зараз поліція приїде.
Моя сестра Герда посетила по дороге.
Правильно, давай беремо подалі.
Уверен, она тебе поможет.
Ладно, пішли. Давайте сходимо в... Знайдемо нам проблему.
Кто-нибудь есть?
Не треба! А! Вона мене шукає. Я буду битися. О, ні, вона мене знайшла. Швиденько, швиденько.
Ну, що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, якщо це того коштує. Якщо ж ні, то, будь ласочка, до наступних відео і не забувайте приходити сюди, коли тут будуть нові відео. Для цього можна лише ввімкнути колокольчик. Дзвінь!